Результати справжнього дослідження сьогодні, другого липня, представила команда урбаністичної коаліції «Розквіт» разом із Greenpeace. Воно стосувалось найбільшої річки в Україні – Дніпра. На заході представили глибокий звіт, який містить аналіз і майбутні сценарії розвитку річки, пропонуючи комплексне бачення її екологічного та економічного потенціалів.
The uh, uh, unique.
Унікальність Дніпру полягає в тому, що вона займає шість унікальних зон. І вона була символом багато століть для України, і це ви можете бачити навіть по цих картах. Річка не завжди виглядала так, як вона має вигляд зараз, і мала поступові спуски.
Нас насправді вразила наявність великої площі ось цих ландшафтних територій, природних ландшафтних регіональних парків. В той же час місто Кременчук відоме як промислове місто. І ось цей контраст нас дуже зацікавив, як всі ці території знаходяться поруч, як, яке значення має Дніпро і який вплив на Дніпро мають ці всі території.
Важливість розвитку потенціалу Дніпра очевидна, тому місто готове докладати всі зусилля, аби побудувати стійку енергетику на основі природних ресурсів і паралельно покращувати інші сфери життя.
Всі ми, живучи біля цієї річки, впливаємо один на одного. Тому що з плином течії йде плин часу, йде плин втрачених можливостей або здобутих можливостей. І ми хочемо здобувати разом з Greenpeace, з вашою командою, здобувати нове бачення, нову візію річки Дніпро в межах Кременчука і поза межами, звичайно. І способи е, поліпшення доступності Дніпра як екоартерії, як рекреаційної зони, як транспортного коридору для наших мешканців і для інших громад.
Дніпро – це про життя. До такого однозначного рішення прийшли всі присутні на презентації. А особливо відзначили перспективи Кременчука у сфері енергоефективності та переходу на зелену енергію.
Kremenchuk is a place that surprises. I'm here for the second time, and every time I, I see uh, more of its beauty.
Кременчук – місце, яке дивує. Я тут вже другий раз, і з кожним разом я бачу все більше його краси.
I hope I will come again.
Я сподіваюся, що приїду ще.
Uh, its position is great, uh, two uh, banks of the river.
Розміщення міста чудове, по обидва береги Дніпра. Також тут є кременчуцькі плавні, що насправді дуже важливо.
Uh, it has Kremenchutsky Plavni, which, which is uh, a huge thing uh, in future.
У майбутньому саме це зробить місто багатим. На знак міцної та ефективної співпраці місту подарували книгу-презентацію «Інтегрована візія річки Дніпро». Розвивати потенціал Кременчука та з максимальною користю, проте бережно користуватись природніми ресурсами залишається актуальним на сьогодні. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.